З липня двадцять другого року вже добровольцем пішла, не була військовою ні, ніколи. Дуже такий вагомий був для мене не, неочікуваний шаг, ну, але краще піти, щоб знутрі допомагати, щоб розуміти, чим ти можеш бути корисним. Незважаючи на те, що там фінансисти, там хто кадровою роботою займається, це строєва наша, там медики і всі служби у нас на мобільно-вогневих групах постійно на, очікуємо цих пташок негарних. Я не думала ніколи, що там я не зможу. Да, я відчувала, що воно все важке. Ну, коли ти не, не маєш таких фізичних особливостей, і ти звичайна жінка, то важко воно там бути. Я от тільки недавно почала спати, а так дві-три годинки – це максимум, що я спала. Це дуже важливо, коли ну, жінки замотивовані і вони розуміють, наскільки ну, важко і хлопцям важко.